Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Давайте оперативно пройдемося по всім цікавим новинам. Перше, це те, що посланець Трампа вже в Москві, недолуга Європа і, в принципі, є й непогані ініціативи, якщо вони їх реалізують. Корупція, тому що це дуже смішно і, ну, боляче для нашої держави, та? І заяви Ердогана, тому що, ну, як на мене, це дуже-дуже важливо. Перше, поставте лайк, прокоментуйте, поширте і підпишіться на канал. Якщо будете писати якісь адекватні коментарі, ну не тільки там ображати, хамити чи ще щось там один одному, мені, то я, можливо, на них буду відповідати в Тіктоці. Там набагато цікавіше, там набагато більше аудиторії, люди приходять, спілкуються. Тому коментуйте. Так от, спецпосланець Трампа Віткофф, він вже в Москві. Чому важливо, що це він? Тому що минулий раз він якраз перша людина, яка прилетіла в Москву і говорила з Путіним, і він же сказав, що після того в нього з Путіном виникли дружні відносини, абсолютно хороші дружні відносини. А це означає, якщо він приїхав, прилетів в Москву сьогодні, це означає, що він буде вести перемовини однозначно напряму з Путіним. І це добре, тому що, ну, він зможе пояснити Путіну, що буде, якщо той не піде на припинення вогню. Хоча, я думаю, по сигналам, які надходять з Мордора, вони, в принципі, готові на припинення вогню. От питання інше, чи вони це будуть виконувати, так як це буде прописано або домовлено. Оце зовсім інше питання, тому що, ну, Мордору і Путіну віри абсолютно немає. Є надія тільки на одне – на Трампа. На Трампа. Тому що Трамп все ж таки може так емоційно реагувати от на ці порушення припинення вогню, або на те, що Путін і Мордор не захоче йти на припинення вогню, і вони цього можуть боятись, тому що, ну, Трамп може перекривати відповідні галузі. Я ж от і вчора говорив, і завжди говорю, що якщо би Байден хотів, за 3 дня можна було заглушити їм економіку повністю. Два види санкцій, двохсторонніх і все. Але цього ніхто не хотів робити, просто хотіли витрачати життя українців для того, щоб досягати своїх політичних цілей, ну, надаючи нам крапельним шляхом допомогу. До речі, про це ми теж сьогодні поговоримо. Тому сьогодні буде цікаво, можливо, будуть якісь заяви, можливо, будуть якісь інсайти. Ми про це вечором однозначно і на Ютубі будемо говорити, і в Тіктоці я веду постійний блог і обговорюю ці новини дуже-дуже оперативно. Далі, що цікаво, от на фоні оцих перемовин, що прилетів Віткофф про припинення вогню в Україні, вийшла стаття Патрушева, це помічник Путіна, один з ідеологів війни, ми це знаємо, і він в ній говорить, що Росія розглядає, ну, країни Балтії як загрозу для себе, тому що зараз в Балтійському морі йдуть перекриття відповідні, ну, їхнім кораблям. Ну, ми це знаємо. Не до кінця Європа слабка, НАТО слабкі, вони не можуть перекрити Балтійське море. Якщо б вони це перекрили, це теж одна з шалених санкцій для Мордора.
Але він заявляє, що це проблема, що це небезпека, і ми розглядаємо якраз, що ці країни небезпечні, тобто він на них може напасти в будь-який момент. І це все курується, як він каже, Британією. Тобто Британія створює ці загрози для, ну, ймовірні загрози для Мордора. А про що це говорить? А це вже йдуть погрози перед перемовинами, що, мол, ми, ну, Трампа по Україні послухаємо, а якщо ви нам будете блокувати, ми на вас нападемо. Це якраз про те, що я говорив. Чому Україна хоче, не Україна, я вибачаюсь, Європа хоче, щоб Україна воювала до 30-го року. Та тому що, якщо, ну, тут буде припинення вогню і буде заключена угода, подивимося, як вона буде заключена, хоча Зеленський сказав, що оці 30 днів якраз і мають піти на розробку цієї мирної угоди, тобто ніхто не збирається затягувати, це слова Зеленського. Так от, якщо тут буде мирна угода, ну, а нам потрібно, тому що ми бачимо, що нема перспектив, ми з Курщини, провал Зеленського, ми вийшли. От сьогодні є повідомлення, що росіяни перейшли, офіційне повідомлення, через річку Оскіл в напрямку Куп'янська, і там формують плацдарм, і там наші Збройні сили їх вибивають. Ну, тобто ми не програємо, ми губимо територію, губимо наших людей, і поки що просвіту немає. Тому що в нас немає ні відповідної допомоги, ні економічної допомоги. Ну, економіка в нас вмерла просто, в Україні немає економіки. Це однозначно так і є. Ну, влада до цього довела своїми недолугими рішеннями. Ну і взагалі війна в країні, суб'єктивні речі. І якщо в нас буде мир, мирна угода, то Росія висвободить свої сили і може піти на Балтію. І вони вже про це говорять перед перемовинами з США. Ну, я не думаю, що США буде з ними домовлятися по Балтії, тому що там є НАТО, і поки що Трамп з НАТО не вийшов. Ну, просто він сказав, що він не буде їх захищати. І це абсолютно ймовірно. Але це вже сигнал. Тобто перемовини йдуть повним ходом, і будемо сьогодні стежити, має бути цікаво. Давайте про Європу, щоб не затягувати час. Франції парламент через 3 з чимось роки війни проголосував резолюцію, яка є, ну, консультаційною, тобто вона не має ніякої юридичної сили, і закликав Євросоюз конфіскувати нарешті російські активи на користь України. Ну, це і 300 мільярдів, де є багато росіян, які під санкціями мають майно в Європі, його можна конфіскувати, продати і віддати ці гроші Україні. Через 3 роки з чимось війни. А ми тут говоримо про перемогу, що нам там допоможе хтось. Ну, ви ж бачите, це ганьба. Це просто ганьба. Це треба було робити на другий тиждень, і через 2 тижні воно в себе мало бути конфісковане. Нехай не дають нам гроші, тому що я знаю, ну, наша влада, вона корупційними шляхами просто їх вимиє і вкраде. Треба, ну, конфіскуйте гроші, купіть зброю, передайте зброю під контролем, передайте відповідні там засоби, створіть виробництво в Україні, заводи побудуйте за ці гроші. І це вже буде перспектива економічного розвитку. А вони через 3 роки з чимось війни резолюцію консультаційну, яка не має <laughs> ніякої юридичної сили. Також тривають перемовини Франції і Британії, хочуть залучити 37 країн, які будуть якби гарантерами безпеки України. Тобто хтось надасть армію, хтось надасть кораблі, хтось надасть літаки, і отак спільними зусиллями вони будуть гарантувати безпеку в Україні після припинення вогню і після заключення мирної угоди. Що цікаво, що і Франція, і Британія розглядають відповідь на удари росіян. Якщо удари будуть бити, росіяни будуть бити по британським, французьким військам, які будуть миротворцями в Україні, щоб вони мали право давати відсіч. Як на мене, це прекрасна ініціатива. Я в неї не вірю, тому що я не вірю в Європу, ну, бо це імпотентна організація. Але якщо хоча б там Франція і Британія на себе візьмуть цю відповідальність, ну, тому що це логічно, якщо по моїм військам британським, французьким б'ють, вони мають право дати відповідь ракетну там по інфраструктурі російській, щоб росіяни розуміли, що кожне порушення припинення вогню або мирної угоди є відповідь за це. І тоді буде спокій, однозначно. Ну, подивимося, як це буде працювати. Поки що ми маємо тільки розмови і бачимо, що цей процес переговорний, він і з тої сторони, з Мордорської, з США, з Європи йде, і це все сходиться в якусь конструкцію. Ну, дай Бог, щоб це швидше відбувалося, тому що українці хочуть миру, і ми хочемо гарантії безпеки, про які я тільки що сказав. Дуже важливо згадати заява Ердогана, тому що Ердоган – це, ну, дуже серйозний гравець зараз на геополітичному полі. Це людина, яка, ну, практично захопила під свій контроль, взяла Сирію, туди повертає біженців з Туреччини. Ну, тобто він, ну, дуже сильний гравець зараз. І він заявив, що Росія має дуже конструктивно відреагувати на ці перемовини і на припинення вогню, до якого закликав Трамп. Тобто він підтримав Трампа і сказав Росії: слухайте, якщо ви будете вимахуватись, ми вам з іншої сторони зробимо цюню. І це добре. Це дуже добре, тому що, ну, це такі сигнали Путіну, що треба припиняти. Далі, про вчорашнього Комарницького, який втік, я вже вчора розповідав, що він втік, його ткач з «Української правди» знайшов. І знаєте, що смішно? Ну от з нас влада, правоохоронні органи роблять лохів. Керівник НАБУ пообіцяв українцям, ну практично на колінах, розумієте? Він пообіцяв, що вони оголосять Комарницького в міжнародний розшук. Тобто це треба було ткачу Комарницького знайти за кордоном, показати його фотографію, і тільки після цього керівник НАБУ, ну, органу, на який тратяться сотні мільйонів гривень, якщо не мільярд, я не знаю просто точної суми, він вирішив його оголосити в міжнародний розшук. Та якщо, ну, в них була така інформація, вони мали це зробити давним-давно і оголосити міжнародний розшук. А чому це не робиться? Ну, тому що ж Комарницькому буде незручно ходити по Європі, якщо його хтось буде шукати, екстрадувати. Ну, тобто це інші зручності.
Ну, знаєте, в нас рука руку миє, всюди договірняк, який просто впарюють людям. Ну, тому що такий правоохоронний орган антикорупційний мав давним-давно оголосити в розшук, він вже мав бути давним-давно утриманий, якщо його журналіст зміг знайти. І вже мала відбуватись процедура екстрадиції через Генпрокуратуру. Але для чого це робити, ну, якщо він свій, він же свій. Ну, так воно виглядає. І друга новина – це Кличко. Він звільнив всіх, ну, як пишуть видання, які його підтримують, корупціонерів, які там засвітилися от на цих плівках Комарницького. Тільки там ж вся міська рада київська засвітилася. Ну, їх ж не можна звільнити, вони ж депутати. А як вони будуть далі працювати, якщо вони за голосування <laughs> квартиру просили? І з другої сторони, в нормальній європейській країні, ну, як, наприклад, Німеччина, де багато прожив Кличко, де там, якщо я не помиляюсь, живе його брат, там за таке, ну, одразу пишеш заяву на звільнення і йдеш. І це нормально, це нормально. Ти маєш прийняти відповідальність за своїх працівників, яких ти призначив. А в нас чомусь Кличко звільняє тільки працівників, а Київська міська рада і далі буде працювати, і далі буде просити, ймовірно, квартири, як вони просили в Комарницького за голосування. Напишіть, що думаєте, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.